Молитва до Богородиці, яка відганяє тривоги і лиха. О пречиста Діво Маріє, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти є цариця неба і землі, заступниця грішників, допомога християн, захисниця бідних, потіха засмучених, охорона сиріт і вдів, полегшення страждаючих душ, притулок засмучених, полегшення від злиднів, катастроф, ворогів тіла і духа, жорстокої смерті, вічної муки, поганих думок, нічних кошмарів, усяких отруйних створінь, зацепеніння в день суду, пошестей, вогню, всяких нещасть, ворожби і прокляття, злих чарівників, злодіїв, нападників і вбивць. Моя любляча мати, яка розв'язує вузли і життєві клопоти, ось я біля твоїх стіп із благочестивими слізьми, сповнені покаяння за мої обтяжливі провини, прошу прощення у безкінечно доброго Бога через Твоє посередництво. Молися до свого Божественного Сина Ісуса за наші сім'ї, щоб Він усунув із нашого життя все зло, щоб Він простив нам наші гріхи і збагатив нас своєю божественною благодаттю і милосердям. Віджени від нас усяке зло і прокляття, віддали від нас пошесті і тривоги. Моя любляча мати, даруй, щоб через Твоє заступництво ми отримали від Бога зцілення від усякої хвороби. Нехай небесні брами будуть відчиненими для нас, і ми будемо щасливими з Тобою у вічності. Амінь. Пресвята Владичице, Богородице Маріє, Ти двері милості, через які у світ приходить благодать.
Прибігаю до Тебе, Небесна Мати, бо знаю, хто щиро взиває до Тебе, той не буде покинутий. Відчини для мене двері надії, замкни всі двері темряви, проведи мене дорогою до свого Сина, щоб його світло осяяло і перемогло моє життя. Могутня заступнице, будь моєю охороною від усякого зла, піднеси мою молитву до престолу Божого і випроси для мене мир, силу і благословення. Амінь. О свята семистрільна Божа Матінко, помилуй мене грішну, ваше ім'я, зціли від недуги моєї, почуй молитву мою, умилостив Христа, лікаря наших душ і тіл, даруй здоров'я і благословення життю моєму. Зійшли милість свою, зціли душу і тіло моє, щоб я у вдячності служила Богу. Я також прошу тебе благословити всіх, хто напише Амінь і поділиться цією молитвою на знак подяки тобі. Нехай буде так. Амінь.